У далекому краї, де схили гір торкалися хмар, жив садівник на ім'я Радомир. Його сад колись славився по всій околиці. Квіти там цвіли так пишно, що аромат доносився за кілька верст, а плоди були солодші за мед. Але це було давно. Тепер навколо саду стояли високі кам'яні мури, а важкі залізні ворота були зачинені на сім замків. Радомир сам збудував ці мури після того, як одного страшного року на його землю обрушилися всі можливі лиха. Град знищив урожай, повінь змила половину саду, а воїни спалили його дім. «Більше ніколи, – сказав Радомир, – ніколи не дозволю болю увійти в моє життя. І збудував мури, високі, товсті, надійні. Роки минали. Радомир працював у своєму саду день і ніч. Він садив тільки те, що точно виросте, поливав тільки тоді, коли було потрібно, і ніколи не експериментував з новими сортами. Його сад став функціональним, росло там тільки те, що потрібно для виживання. Квіти перестали цвісти, дерева давали маленькі кислі плоди, навіть птахи облітали його сад стороною. Але Радомир говорив собі: зате тут безпечно, тут мене ніщо не може поранити. За мурами життя кипіло. Люди проходили повз, діти сміялися, торговці кликали покупців. Але Радомир зачинив не тільки ворота, він зачинив і вуха, і серце. Він чув тільки те, що хотів чути. Кроки небезпеки, ознаки біди, попередження про можливе горе. Одного ранку Радомир почув тихий стук у ворота. Він не відкривав їх уже стільки років, що засуви поржавіли, а ключі загубилися десь у глибині будинку. «Хто там?» – різко запитав він. «Я маленька дівчинка», – відповів ніжний голос. «Мене звати Мирослава. Я заблукала і дуже втомилася. Чи можу я трохи відпочити у вашому саду?» Радомир насторожився. «Це пастка», – подумав він. «Спочатку дитина, а потім прийдуть дорослі і заберуть усе». «Йди далі», – крикнув він. «Тут немає місця для відпочинку». Але дівчинка не пішла. Вона сіла біля воріт і почала тихенько співати. Її голос був як дзвін гірського струмка, як шепіт весняного вітру.
Радомир, хоча й не хотів, прислухався. Пісня була про сонце, що дарує світло всім без винятку, про дощ, що поливає добрі й злі поля, про зірки, що світять і над щасливими, і над засмученими домівками. Наступного дня дівчинка прийшла знову. Цього разу вона поставила біля воріт маленький горщик з квіткою. «Це для вас», – сказала вона. «Просто так». Радомир дивився на квітку через щілину у воротах. Це була звичайна польова ромашка, але чомусь вона світилася особливим сяйвом. Її пелюстки були білі, як перший сніг, а серединка жовта, як ранкове сонце. «Навіщо ти це робиш?» – запитав Радомир. «Що тобі від мене потрібно?» «Нічого», – відповіла дівчинка. «Я просто хочу, щоб у світі було більше краси». Радомир не повірив. Ніхто не робить нічого просто так. Він знав це точно. Але коли дівчинка пішла, він усе ж таки простягнув руку крізь щілину і взяв горщик. Поставив його в найтемнішому куті саду і сказав: «Будь-що будь, а я не піддамся на підступи». Але сталася дивна річ. Ромашка не тільки не зів'яла в темному куті, вона почала світитися ще яскравіше. Її світло було м'яке, тепле, заспокійливе. Вночі, коли Радомир не міг заснути від турбот, він мимоволі дивився на це світло і відчував, як щось, що стискає в грудях, розслаблюється. А потім він помітив, що навколо ромашки почала рости трава. Зелена, соковита, жива, такої, якої не було в його саду вже років десять. А потім він помітив, що навколо ромашки почала рости трава, зелена, соковита, жива, така, якої не було в його саду вже років десять. Це випадковість, сказав собі Радомир, просто збіг обставин. Але серце підказувало щось інше. Дівчинка приходила щодня. Іноді вона приносила дарунки, то камінчик незвичайної форми, то пір'їнку райської пташки, то просто красивий листок. Іноді вона просто сиділа біля воріт і співала.
Радомир поступово звикся до її присутності. Він навіть почав чекати на її пісні. Коли вона не приходила, день здавався довшим і сірішим. Одного разу вона принесла маленький торт. «Сьогодні мій день народження», – сказала вона. «Я хочу поділитися радістю з вами». «Чому зі мною?» – запитав Радомир. «Ти мене навіть не знаєш. У тебе, напевно, є друзі, родина». «Так, є», – відповіла дівчинка. «Але радість стає більшою, коли нею діляться. А ви так давно не приймали нічого гарного, що я подумала, може, саме час почати». Радомир взяв торт. Він був такий смачний, що садівник згадав, як давно не куштував нічого солодкого, як давно не святкував, як давно не радів. Тієї ночі Радомир не міг заснути. Він ходив по саду і дивився на свої в'ялі рослини, на сухі клумби, на закритий колодязь. Усе це він збудував, щоб захистити себе від болю. Але чи захистив він себе від болю, чи просто позбавив себе всього іншого? Раптом він помітив, що в одному з мурів з'явилася тріщина. Маленька, ледь помітна, але крізь неї проникало світло зірок. І це світло падало саме на ромашку, яку подарувала дівчинка. Дивно, подумав Радомир, мур міцний, я сам його будував. Звідки тріщина? Але потім він зрозумів. Тріщина з'явилась не тому, що мур ослаб. Вона з'явилася тому, що серце почало розкриватися. Наступного дня Радомир зробив щось неможливе. Він знайшов старі ключі і відчинив один замок. Тільки один з семи. Але навіть цей маленький рух здавався йому величезним подвигом. Коли дівчинка прийшла, вона одразу помітила зміну. «Ви почали відкривати ворота», – сказала вона з усмішкою. «Це чудово». «Не знаю, чи чудово», – відповів Радомир. «Але твоя ромашка виросла, і трава навколо неї теж.
Можливо, мій сад справді потребує чогось більшого, ніж просто безпека. Дівчинка кивнула. Сад, як і серце, потребує не тільки захисту, а й любові, турботи, довіри. Якщо ви дозволите, я можу допомогти. Радомир дозволив. Спочатку несміливо, потім все сміливіше. Дівчинка приносила насіння диких квітів, і він садив їх у найсонячніших місцях саду. Вона показала йому, де знайти чисте джерело води, і він прочистив старий колодязь. Але найголовніше, вона навчила його приймати. Коли дощ падає на землю, казала вона, земля не запитує, а що мені за це буде? Вона просто приймає воду і дозволяє квітам рости. Коли сонце світить, продовжувала вона, дерева не кажуть, я не заслуговую на це світло. Вони просто розкривають листя і стають сильнішими. Коли пташки співають, усміхалася вона, ніхто не думає, це надто гарно для мене. Усі просто слухають і радіють. Поступово Радомир почав відчиняти інші замки. З кожним відчиненим замком його сад ставав живішим. Прилетіли пташки, завітали метелики, навіть бджоли повернулися до його квітів. А потім почали приходити люди. Спочатку це була стара жінка, яка збирала лікарські трави. Радомир насторожився, але дівчинка сказала: «Дивіться, який у неї добрий погляд! Хіба може людина з таким поглядом зашкодити?» Стара жінка справді виявилась лікаркою. Вона подивилася на сад і сказала: «У вас золоті руки, але рослини сумують. Їм не вистачає спілкування». Спілкування? Здивувався Радомир. Так, рослини, як і люди, ростуть краще, коли відчувають любов і увагу, коли з ними розмовляють, співають їм, дякують за красу.
Лікарка почала приходити щодня. Вона приносила рідкісні насіння, навчала Радомира готувати цілющі відвари, розповідала, як доглядати за хворими рослинами. Але найголовніше, вона навчила його розмовляти з садом. «Доброго ранку, мої дорогі», – казав тепер Радомир квітам. «Як ви спали, чи не холодно вам було?» І дивно, рослини ніби відповідали йому. Листя шелестіло приязніше, квіти розкривалися яскравіше, плоди наливалися соком. Потім прийшов молодий художник. Він попросив дозволу намалювати сад. Радомир спочатку хотів відмовити, але дівчинка сказала: «Дозвольте йому, мистецтво – це ж дарунок. Коли він намалює ваш сад, красота поширюватиметься далі». Художник малював кілька днів. Радомир спостерігав за ним і дивувався. Молодий чоловік бачив у саду те, чого сам садівник не помічав. Гру світла на листі, танець метеликів, музику, яку створював вітер у гілках. «Ваш сад живе», – сказав художник. «Він дихає, співає, радіє. Це рідкісне диво». Але ж він такий простий, заперечив Радомир. Нічого особливого. Простий? Здивувався художник. Подивіться очима серця. Кожна квітка тут неповторна, кожне дерево має свою душу, кожен камінчик лежить там, де йому призначено. Радомир подивився і справді побачив, його сад не був простим. Він був живим, наповненим любов'ю, турботою, вірою у добро. Незабаром біля воріт саду Радомира почали збиратися люди. Хтось приходив подивитися на красу, хтось купити овочі та фрукти, хтось просто насолодитися тишею серед квітів. Спочатку Радомир хвилювався. Стільки людей, стільки можливостей для біди, для болю, для втрат. Але дівчинка сказала: дивіться не на те, що може піти не так, дивіться на те, що вже йде правильно. І справді, люди не руйнували сад. Навпаки, вони приносили свої дарунки.
Хтось насіння рідкісних квітів, хтось саджанці плодових дерев, хтось просто щиру подяку за красу. Діти приносили малюнки і вірші. Літні люди ділилися мудрістю і досвідом. Молодь допомагала з важкою роботою. Одного дня Радомир зрозумів, що відчинив уже всі сім замків. Ворота стояли широко відкриті, а він більше не боявся. Коли це сталося? Запитав він дівчинку. Коли я перестав боятися? Тоді, коли зрозумів, що отримувати це так само важливо, як і давати, відповіла вона. Тоді, коли побачив, що світ не тільки забирає, а й дарує. Тоді, коли відчув, що ваше серце може вмістити і біль, і радість, і одне не виключає іншого. Радомир кивнув. Він згадав усі дарунки, які отримав: ромашку, торт, насіння, знання, мистецтво, дружбу, любов. Кожен дарунок зробив його сад і його життя багатшим. Я думав, що мури захищають мене від болю, сказав Радомир. Але вони захищали мене від життя. Справжня безпека, відповіла дівчинка, не в тому, щоб закритися від світу. Вона в тому, щоб навчитися довіряти. Довіряти, що добро існує, довіряти, що люди можуть дарувати любов просто так, довіряти, що ви гідні щастя. Радомир подивився на свій сад. Він квітнув, як ніколи раніше, але найголовніше, він був живим, повним голосів, сміху, пісень, повним життя. А якщо знову прийде біль? Запитав він. Якщо знову станеться щось страшне? Станеться, кивнула дівчинка. Біль – це частина життя. Але тепер у вас є те, що допоможе його пережити. Любов, дружба, краса, віра в добро. А найголовніше, ви знаєте, що після кожної зими приходить весна. Роки минали. Сад Радомира став відомий далеко за межами краю. Люди приїжджали з різних кінців світу, щоб побачити це диво. Але найдивовижніше було не те, як виглядав сад, а те, як він змінював людей. Кожен, хто приходив сюди засмучений, йшов звідси з надією.
Кожен, хто приходив злий, йшов звідси з миром у серці. Кожен, хто приходив самотній, знаходив тут друзів. Радомир зрозумів, дарунки мають властивість множитися. Чим більше даруєш, тим більше отримуєш. Чим більше приймаєш, тим більше можеш дати. Його сад став колом дарунків, де кожен і давав, і отримував. І всім вистачало місця під сонцем. Одного дня Радомир запитав дівчинку: «Хто ти насправді? Звідки ти знала, що я потребую допомоги? Чому не здалася, коли я тебе відштовхував?» Дівчинка усміхнулася тією особливою усмішкою, яку Радомир знав уже стільки років. «Я частина того світу, який ти відкинув. Я радість, яку ти не дозволяв собі відчувати. Я любов, яку ти боявся прийняти. Я дарунки, які життя хотіло тобі дати. Я існую для кожного, хто готовий мене побачити. Я стукаю у двері кожного серця, але входжу тільки туди, де мене приймають. А тепер, коли твоє серце відкрите, я можу йти далі, до інших садівників за закритими воротами, до інших людей, які забули, що світ може дарувати не тільки біль». Радомир обійняв дівчинку на прощання. Вона була теплою і реальною, як усі дарунки, які принесла в його життя. «Дякую», – сказав він, – «за все». «Дякую тобі», – відповіла вона, – «за те, що знайшов мужність відкритися». І пішла, але залишилася навіки в кожній квітці, що розцвітала в саду, в кожній усмішці відвідувачів, в кожному дарунку, який Радомир тепер приймав без страхів. А сад цвіте досі, ворота його завжди відкриті, і кожен, хто приходить туди з відкритим серцем, обов'язково отримує те, що йому потрібно – розраду, надію, любов, віру у добро. Бо дарунки життя чекають кожного з нас. Треба тільки мати мужність їх прийняти.
Сподіваюся, ця казка принесе зцілення і нагадування про красу усім, хто її почує. Ця казка для всіх, хто втомився від болю і забув, що світ може дарувати радість. Для всіх, хто боїться відкрити серце, щоб не поранитись знову. Для всіх, хто думає, що не заслуговує на щастя, бо вона несе важливе послання про те, як важливо дозволяти собі радість, приймати турботу, відкривати серце для добра, залишатися відкритими до дарунків життя навіть після болю. Адже зараз, коли світ справді сповнений болю, особливо важливо пам'ятати, що добро, любов і радість теж існують. Треба тільки дозволити собі їх побачити і прийняти. Бо, захищаючись від болю, ми часто захищаємось від самого життя. Образ дівчинки-дарувальниці символізує всі ті прекрасні речі, які світ хоче нам дати, але ми часто відштовхуємо через страх. А сад – це метафора нашого внутрішнього світу, який може розквітнути, коли ми дозволяємо собі приймати любов. Нехай ця казка стане маленьким променем світла для тих, хто потребує надії. І нехай нагадає кожному, ми всі гідні щастя, турботи, любові, і що дарунки життя чекають на нас. Треба тільки мати мужність відкрити ворота серця. Пам'ятайте, ви гідні любові, турботи, ніжності, ви гідні дарунків життя. Треба тільки дозволити собі їх прийняти.